Українчик на дроті з Каліфорнії. Йдемо пішки, бо сьогодні вже наші driver license закінчились, вони вже протерміновані. Протерміновані. Таке от важке життя тепер по цих Америках, нічого вже не можна. Сьогодні понеділок, на роботі я сьогодні не був, таке дивне відчуття, а може й не дуже дивне, тому що якось я, мабуть, до цього звикнув. До цього теж легко звикати, так само, як і до того, як <laughs> на роботу їздити. На вулиці трафік, всі кудись їдуть, а ми тут йдемо. Ну що, знайшлося, точніше, знайшлася відповідь на запитання, чому мною не цікавиться ні СБУ, ні прикордонники, чому прикордонники в наших речах участі взагалі ніякої не приймають. Відповідь знайшлася, і вона дуже проста. Тому що зараз, як виявилося, хлопці, ті, котрі виходять самі через гори, з людьми, які вийшли з України, вони зустрічаються вже по той бік кордону. І там, відверто кажучи, дуже-дуже мало людей, які то зробили самостійно. Здебільшого, ті, котрі кажуть, що вони то зробили самостійно, насправді вони так не зробили, тому що по їхньому зовнішньому вигляду, поведінці і інших там речах видно, що вони заплатили. Заплатили за вихід, і таких людей сила силена. Тобто навіть важко знайти, з ким обговорити ті свої пригоди. Ті хлопці, котрі вийшли самостійно, не мають з ким обговорити то все. Бо люди, коли чують, що хлопці самі вийшли, вони якось почувають себе не так, не в своїй тарілці. І поведінка їхня подекуди взагалі якась дивна, якщо не назвати якось інакше. Про що це свідчить? Про те, що є оця от заборона, яка є, вона не для того, щоб унеможливити вихід людей за кордон, для того, щоб підняти на цьому гроші. І гроші на цьому якраз підносять ті всі представники властей. СБУшники, поліція, прикордонники в різних сумішах і комбінаціях. Також є певна кількість фрілансерів, які на цьому заробляють. Тому що хочеш не хочеш, коли звичайний туризм припинився, коли не можна заробляти на потокові туристів, як то завжди було в горах, як ті гуцули переорієнтувалися на це все, То треба щось зробити, на чомусь заробляти. Тому гірський народ, він займається тим, що виводять людей. Не тільки гірський народ, а ще люди, ті, котрі живуть на Поліссі, там попід білоруський кордон, попід Молдову, ну, попри всі кордони, де там хто має яку можливість, там поміж своєю роботою або якось пов'язано з основною роботою цим займатися. Люди рано чи пізно цим починають займатися, тому що знаходяться якісь знайомі, знайомі знайомих, яким треба допомогти. І все починається невинно. Спочатку треба просто комусь допомогти, а потім виявляється, що ті, кому допомогли, вони вирішили віддячити, підігнати іще когось там. І люди подекуди раз там десь колись мають такі якісь пригоди. Чорний кіт. Кірі-кірі-кірі-кірі. Побіг. Так ось, до чого я веду? Що велику кількість цього трафіка складають ті, котрі платять комусь із силових структур. Тому що поліція досить успішно довозить людей до кордону, до Тиси. Такі самі речі роблять і ті прикордонники, навіть якщо вони не роблять, то вони комусь постачають інформацію, як то краще зробити. І в тій чи в іншій мірі якимось чином пов'язані. Так само ті всі СБУшники роблять, займаються такими речами. І для того, щоб їх не розшукували, то потрібні такі проекти, як оцей мій. Тобто треба максимально не заважати нам цим всім займатися, тому що якщо нас не буде, то кожен, хто вийде за кордон, він не буде мати що розказати, яким чином він то зробив. І там після першої, другої, третьої спроби на українському боці вже почнуть розшукувати тих помічників. І вони, звісно, на них дуже швидко вийдуть. А це нікому не потрібно. Тому прикордонники, якщо і приймають участь в цьому всьому, то скоріше на нашій стороні, ніж вони грають проти нас. Тому що якщо мій проект прикрити, якщо починати вставляти палки в колеса, ну то якщо вставляти палки в колеса іншим, там тим Алексу 1860, Міші, то це зіграє їм не на руку. Тобто, якщо не дати цим займатися там мені, то шлях цих сигналів від прикордонників румунських до прикордонників, до силовиків українських буде дуже короткий. І дуже швидко будуть садити тих прикордонників, СБУшників і тих інших, всіх тому подібних інших. Ну, а це їм і не потрібно. Тому офіційно заявляю, що стосовно нас немає ніякого тиску, немає ніяких репресій. Ніхто не тисне ні на мою сім'ю, ні на тих друзів, які залишалися в Україні. Ніхто цим не займається. Тому офіційно кажу, що оця вся параноя пошуку прикордонників, підозрювання одне одного, вона безглузда. І, відповідно, мають бути внесені зміни в рух койотів. Тобто брати якийсь там депозит, якусь значну суму грошей за цю допомогу, ну, в цьому немає сенсу. Людям треба різна допомога в різному обсязі. І ця допомога, вона дуже гарно нормується погодинною оплатою. У нас є там якась європейська середня ставка, множимо її там на 2, потім ще додаємо щось поверх і виходить там умовно якихось 50 баксів у годину. За годину часу будь-кому буде достатньо, ну точніше не будь-кому, комусь буде достатньо години, комусь і 5 годин буде замало. Але принаймні люди будуть знати, що вони запитують і що вони отримують, щоб прибрати можливість цієї ситуації, коли люди хочуть з'ясувати, який об'єм допомоги їм буде надано. А їм називають ціну, а потім починають впадати в цю якусь зіркову хворобу, починають їх там крити матом, посилати там і все інше. Я, значить, ходжу тут без корони, нормально з людьми розмовляю, нормально людям пояснюю, а ті люди, котрі вивели двох-трьох, вже вважають себе якимись богами, чи ким вони, що, якщо вони там на себе натягнули, навіть не знаю. Ну, це далеко не всі так роблять, ну, але є в нас приклади перед очима. Тому, в тому числі, щоб запобігти от таким речам, мабуть, я буду запроваджувати от такі зміни. Ну, це все на сьогодні стосовно цього відео. Що ж, всім успіху і зустрінемося по цей бік кордону.
І ще одна важлива річ, що коли у людей є можливість вийти, доклавши до того якісь зусилля, і є віра в те, що це можливо, тоді вони не підривають себе в електричках гранатами разом із прикордонниками. Оце теж дуже важливий фактор, який дозволяє нам бути поза їхньою увагою і бути тією стороною, яка допомагає їм у їхній справі, так би мовити. Як би то дивно не звучало. Ну, а тепер все. Зустрінемось по цей бік кордону.